Ми після концерту Dakh Daughters спілкувалися з аудиторією. Це був двадцять другий рік.
Угу.
І в нас була достатньо жорстка програма з таким достатньо е, непростим відеорядом. Ми багато використовували новинного відеоряду з руйнуванням міст і, і таке інше. І це був, звісно, шок-контент для європейського глядача. І для того, щоб іще і якось донести інакше до людей, що відбувається, ми робили публічні розмови після концерту. І от ми розмовляємо, розмовляємо, розказуємо, як наші друзі, колишні музиканти, оператори, там, художники відклали свої творчі справи і прямо зараз пішли на фронт захищати нашу країну за покликом серця, тому що для них це важливо. І їм важливе майбутнє їх дітей саме тут, в Україні. І встала одна дівчинка молода, я не знаю, ну, може, років тридцять, може, до тридцяти. І вона каже, ви знаєте, я взагалі за переконаннями пацифістка. Для мене е, донатити на військо або е, я взагалі проти зброї, бо мені здається, в мене таке, от таке переконання було до розмови з вами, що коли ти донатиш на військо або якось допомагаєш військовим, ти вкладаєшся в війну по всьому світові, і от я проти цього. Але знаєте, дивлячись на вас, я розумію, що мені би хотілося зробити аби щось, аби захистити таких красивих людей. І це так було щиро.
Та й вона задонатила.
І вона, да, куди задонатити? Мені все одно, розкажіть, мені все одно, на що ці гроші підуть, просто дайте якісь координати. І отак по краплинці, насправді, немає обсягу, на нас не ходять мільйони, да, там, ми не збираємо стадіони величезні якісь, ну, не завжди, іноді, <laughs> іноді, рідко, часом буває, так. Е, але от, так, от такі зустрічі з молодими людьми, які можуть якби поміняти щось в своїй свідомості завдяки нам, це дуже цінно.